Ви хочете купити батончик? Так, приходьте до мене в мій відділ. Але це не протеїнові батончики. Батончики бувають протеїнові, і вони можуть нести для нас користь, адже будь-який перекус має містити білок, жир і клітковину. Так? А ми з вами зараз оберемо більш-менш корисний батончик для нашого з вами організму. На що ми потрібно? Ахахаха. Ні-ні-ні. Ви думали, фітнес – це для того, щоб бути строй... стрійняшками? Ні. Дорогенькі мої, фітнес – це для того, щоб в спортзалі відпрацьовувати або в фітнес-залах всі залишки на боках. Але ж є класні теж батончики. Ось, наприклад, ось такий я знайшла. Тут виробник пише: без цукру, цільнозерновий, сто відсотків натуральний. Що означає без цукру? Що туди додали щось інше. В даному моменті це мед. Мед – це наш природній продукт, але він теж містить і цукор, і фруктозу, не забуваємо про це. Тут склад: пластівці вівсяні, смажені, що непогано, мед натуральний квітковий, горіхи, це дуже добре, різні.